Львів, оперний театр. До концерту «Неангелів» лічені хвилини. Чоловік із мачете завзято рубає плакати гурту. Його побратими перегородили глядачам вхід.
Що ви тільки свою думку? У нас теж є своя думка.
Послухайте. От все.
Це так само, як громадянина України.
Ми, ми висловлюємо свою громадянську позицію.
Да? Да.
Ми в шоці просто. То треба було робити до того акцію, щоб білети не продавали. Білети вже куплені, і нас не пускають на концерт.
Єретичний гурт не підписав петицію про збільшення україномовної квоти у вітчизняному музичному ефірі. Змити гріх неангелам агресивні молодики вирішили не кров'ю, а відбиранням хліба насущного.
Вони були одні з п'ятдесяти п'яти гуртів, які були проти української мови, проти домінуючої української мови на ефірі. Власне, це наша реакція як патріотів, як громадянина Львова. Будемо зустрічати всіх, всі п'ятдесят п'ять гуртів, які виступили проти мовної квоти.
Середньовічна витівка купки молодиків створила для російських ЗМІ промовисту картинку. Тут би місцевій владі засудити такі емоційні зриви та поставити крапку. Але ні, того ж дня частина депутатів вимагає заборонити виступи усіх артистів, чия нога під час АТО ступала на російську землю. Інші ризикнули на відверту конфронтацію з колегами.
Вона забороняла абсолютно всім, якщо вчитатися в неї, приїздити і виступати до Львова, хто був, виступав чи в Росії. Перша ухвала була прийнята, то ми ставили під загрозу, власне, європейські гурти, котрі в чотирнадцятому-шістнадцятому роках брали участь в концертах в Росії. Це є Limp Bizkit, це є Aerosmith, це є Джастін Тімберлейк, це є багато інших виконавців. Ну і, зокрема, росій-, російські артисти.
Андрій Макаревич – російський співак. Два роки тому його концерт в Росії зірвали за те, що віддав зароблене на бронежилети та каски для українських вояків. Він один із тих, кому можуть закрити дорогу до Львова.
Макаревич предатель Родины! Макаревич предатель Родины!
Последняя надежда на любовь. Вот она должна спасти людей, а люди должны спасти мир. Вот и все. И хватит уже задурять себе голову политикой.
Ростислав без вини винуватий. Він один із основних організаторів концертів у Львові. І після популістських депутатських ідей йому доводиться червоніти та виправдовуватися перед артистами світового рівня.
До мене подзвонило близько десяти артистів. Я не буду називати їхні імена, знову ж таки, щоб не піарити там, чи говорити якось замість них, я думаю, вони скажуть це в інтерв'ю, з тими, що ми ідіоти. І це абсолютно очевидно, що питання настільки надумане і висосане з пальця і з неба просто хворою психікою.
У міській раді таки переробляють постанову про заборону антиукраїнських артистів. Їхній список буде у рази меншим, ніж у першій версії документа.
Звичайно, ми не хочемо бачити у Львові тих, хто сприяв, відкрито підтримував дії російської влади, хто брав участь в концертах чи організовував концерти, проводив на території анексованого Криму, Донецько-Луганської області, які є в окупації.
Уже відомі й перші імена персон нон-грата у Львові. Серед них Таїсія Повалій, Кобзон та Ані Лорак. Але квитки на їхні концерти не мали попиту і без заборони.
А скажіть, будь ласка, це ті самовари, які ви з Москви привезли? Це ті самовари, да?
Наших імпресаріо непокоїть інше. Ідеї депутатів та молодики з мачете можуть раз і назавжди відлякати артистів від міста, яке непогано заробляє на туристах і претендує на звання культурної столиці України.
Вони дають можливість організаціям, які бойкотують, легалізовувати їхню діяльність. А як виглядає їхня діяльність, ми це побачили на цьому концерті групи «Ніангелів» в центрі міста Львова з великим мачете, от такого розміру, рубали плакати. І ми зараз переживаємо, тому що ми розуміємо, що це абсолютно е- страшні можуть бути фінансові втрати в випадку цих бойкотів.
Дешевий популізм депутатів і такі прояви агресії прирівнюють львів'ян до тих, хто зриває концерти Макаревича у Росії. А чи хочемо ми до них уподібнюватися, вирішувати маємо самі. Але спершу потрібно подумати, чи варто своїми ж руками створювати картинку для ворожої пропаганди.